Іноді зростання відбувається, коли ти навпаки не дієш, а ти зупиняєшся. Зупиняєшся, стишуєшся, заземляєшся і слухаєш себе. А ті дії, які я роблю, вони дійсно приводять мене до мети. А ті дії, які я роблю, вони дійсно для мене. Це мої думки призвели до тих дій. Це мої взагалі орієнтири, чи це якісь нав'язані. І коли ти зупиняєшся, ти переосмислюєш, ти починаєш чути себе і починаєш коригувати наступні свої дії. Тому не завжди активні дії – це класно, а заземлитись і послухати себе, почути себе, заземлитись, так? Це дуже дорого <laughs> коштує, і побути з собою наодинці, задавати собі правильні запитання, які виведуть тебе на правильні уявлення для подальшого, це дуже класно. Якщо тобі відгукується, став вподобайку, пиши коментар, яка в тебе ситуація, з чим ти, з якими викликами ти зараз також борешся, стикаєшся, проживаєш які виклики. А якщо хочеш зрозуміти їх глибше і самому чомусь не вдається, пиши мені в Директ, ми з тобою домовимось про першу зустріч і на коуч-сесіях розберемо твої мрії, щоб вони ставали реальністю. Твої дії приводили до твоїх мрій в реальності. Давай спілкуватися.